Друзі, всім привіт! Тільки погляньте, який екземпляр ми знайшли, підібрали і пригнали нашому замовнику. Це у нас Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі восьмий рік, чистий календарний модельний з Нідерландів, двигун один і чотири T S I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил з компресором, двигун Саха. Дуже класно машинка їде. А, тільки після Т О цеп замінено, башмаки замінено, масло фільтра також замінено. Машинка у нас на автоматичній коробці, де, е, автоматичній коробці передач D S G шість в дуже класному збереженому стані по кузову з чесним рідним пробігом сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Є абсолютно всі підтвердження до самого кінця, навіть свіжий ер де ве техогляд голландський, який вона пройшла. Ну, там хай покажу трішки пізніше, бо точно не пам'ятаю. Машинка у нас в дуже зарядженій комплектації з двома оригінальними ключиками, з безключовим доступом. Також ці ключики є у нас ще додатково комплект інших ключів. Досить <laughs> цікаві ключики, від чого саме вони пік-, покажу трішки пізніше. На що ми маємо по автомобілю? Як я вже сказав, Нідерланди. Класна комплектація один і чотири T S I сто п'ятдесят кінських сил на D S G. По кузову сірий колір, є декілька косметичних підкрасів, не критичних. І другий момент, автомобіль у нас в двойному заводському окрасі. Б'ється ві-, весь він сто вісімдесят двісті двадцять в середньому, проєми б'ються сто сто двадцять. Тобто це говорить про те, що автомобіль в двойному заводському окрасі. Так, цього не треба лякатися. В концерні ВАГ, та й не тільки в концерні ВАГ, таке дійсно є. І це нормально. Як по мені, не всі це розуміють, але це дійсно плюс. Чому плюс? Так як, е, саме Гольф в п'ятій платформі, е, є проблеми з корозією по кузову. Тут вона відсутня від слова зовсім. Через що? Через те, що двойний заводський окрас, тобто дуже, е, такий товстий шар фарби лаку. І якби це великий плюс. Можете звернути увагу, їхні проблемні місця попереду крила, муха лазить то на цей знизу, пороги, все тут абсолютно цілесеньке. Є підфарбування косметичне по цій задній дверці. До речі, у нас, як я сказав, чистий восьмий рік, він код кому потрібно, ось він є. Скло в нас все рідне по колу, навіть лобове восьмерочки, тут де є підкрасик, також восьмерочки. Пороги ззаді, пороги, арки, тобто ніде нема навіть натяку на ржавчинку.
Задня частина автомобіля також виглядає дуже класно, встановлений фаркоп з розеткою. Далі показую, тут у нас ніяких підфарбувань нема і не було. Зверніть увагу, під номером також їхня болячка, проблемне місце, нема нічого від слова зовсім. З цього боку точно так само ніде нема нічого. Є ось така коцочка, навіть ось можете побачити по коцочці, досить товстий шар фарби і лаку, але в загальному ніде не по дверях, не по низам, не по порогам, не по чому, ніде не по аркам, не кантик над лобовим, ніде нічого в нас не побите, не посічене. Якби маємо те, що маємо. А по цій стороні у нас, здається, підкрас заднє е, крило і задня дверка. Чисто другий шар перех-, з переходом на дверку. Е, на даху у нас встановлені такі рейлінги. Е, лобове, до речі, Saint Global Security восьмерочка також можна, в принципі, предположити, що у дві тисячі вісімнадцятому році мінялось, але слідів переклейки я не бачу. Морда у нас також не запісочена, знизу також ніде нічого не побите. Максимально бережна експлуатація, є якісь дрібні моменти по кузову, максимально не критичні. Фари стан бездоганний. Капот взагалі не побитий сколами, тут нема у нас ніяких не підкрасів, нічого, фари рідні. Хром максимально також збережений увесь. Січки немає, є протитуманні фари, є омивачі фар. Автомобіль у нас на літній гумі Bridgestone ер п'ятнадцять сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять. Рік не зовсім свіжий, але протектор дуже гарний. Як новий, я б навіть сказав. Оригінальні диски. Диски, гальмівні колодки нові спереді, ззаді. Дзеркала не посічені. Ззаді все точно так само, вся резина Bridgestone. Мало того, що гарний протектор, і по трасі також не гуде, не виє. Кермується дуже гарно, їде прямо. Що, біжимо до салончику, машинка закрита. Відкриваємо зовні, все розказав, показав, тепер салончик. Як я вже сказав, дуже заряджена класна комплектація, чотири склопідйомники, електропакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, комбіновані карти в ідеальному стані. Знизу двері, так можете також звернути увагу. Ось можете звернути увагу по проємам. Просто все в ідеальному стані. Ніде нема навіть натяку на якусь ржавчинку чи якісь такі моменти. Далі переходимо до салону. Салон також у нас дуже класний. Е, такі е, сидіння з тканини, плюс такі вставки з велюру посередині. Дуже вони такі зручні, м'якенькі, приємні на ощуп. Сидіння у нас, як бачите, не просижені, боковинки цілі, нічого не підшивалось, не робилось. Навіть знизу боковинка ціла, не продерта. Пластик ціленький, килимочки ворсові. Кермо, знову ж таки, наголошую, скільки там пробігу у нас. На даний момент сто дев'яносто шість дев'ятсот п'ятнадцять пробіг. Звертаю вашу увагу на стан керма. Кермо не перешивалося, рідне заводське.
Як по мені, для дві тисячі восьмого року стан ідеальний, як по керму, так і по всьому іншому. А, значить, маємо мультикермо. Це дуже заряджена комплектація, дійсно, для гольфа. Е, маємо ось такий мафон рідний, заводський. Пробіг я вже сказав. Дивимося, запускаємо. Двигунчик запускається з півтику. Цепка, як я вже сказав, не чути, бо він замінений. Замінений десь тисячу кілометрів назад разом з маслом всім. Тобто машина після великого Т О. По факту нічого тут робити не треба. Двигунчик працює ідеально. На кермі також ми бачимо підрульові ліпістки перемикання передач. Вчора я їх також тестував, все працює. Маємо датчик світла, сенсор дощу, протитуманні фари. Всі наші помічнички ось також натискаються. Ага, працює дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, ось зелененьким загорілось, підочечник. Е, так, тут все розказав, показав. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, Е С P, коробочка D S G, як можете бачити, D S G шість. Е, не знаю, можете поправити. Мені здається, що це звичайно це D Q двісті п'ятдесят тут ставиться безпроблемно, надійно. Які там приколи з мультитроніками, все. Ну тут машинка в загальному коробка перемикає прям ідеально, все показує, ніяких не піночків. Спорт режим також є. Взагалі дуже все легесенько, м'якесенько, і передачі також вона щолкає дуже приємно. Е С P, як я вже сказав, є, прикурювач тут також ніде, клімат є, він заправлений, працює добре, підігріви сидінь працюють, мультимедіа дуже приємна, також все грає, все підключено, навіть мапи, тільки нема карт України, але в загальному карта світу є. А, є ще ось така штучка, не знаю також для чого вона зроблена. Якось вчора, я не пам'ятаю, ми робили, що воно ще і дістається. Коротше, щось кудись треба натиснути. А, ось, мабуть, натиснути якось. О, воно дістається. Для чого це? Що їм робить? Я не знаю. Також можете написати в коментарях, але воно є. Але воно є. А, так, так, так. Маємо два підстаканничка. Також все чистенько, все гарненько. Ручничок також обтянутий шкірою заводською, можете глянути, в якому він стане в ідеальному. Є AUX, а, регульований, що регулюється точніше, підлокотник, також стан, як у новому автомобілі, фіксатори працюють. А тут ще у нас що є? Є у нас сі ді чейнджер на шість дисків, який також у нас є, і він працює. Це вам ще раз я наголошую на комплектації, що вона тут максимально заряджена, максимально класна. Так, що ще розказати? Тут все показав, розказав. Стієчки також обтянуті у нас тканиною, не пластик, є дефлектори.
Стеля, стан бездоганний. А, що хотів, давайте відразу тоді по пробігу покажу вже документацію і що в нас є. А от тільки подивіться, от така в нас дуже цікава штучка є. Це те, про що я казав, що у нас є два ключика. Як думаєте, для чого це? Правильно, ось є чотири фіксатори. Хтось заморочився. Фіксатори не просто, вони таке чувство, що вони тут забетоновані, вони кудись там дуже далеко йдуть. Дуже мощні. Це зроблено для того, щоб не украли у вас магнітолу. Тобто воно ставиться ось сюди отак. Поки також, мабуть, не буду показувати, бо однією рукою, по-перше, невдобно. На фотографіях я вже це зробив, там я покажу, воно буде. Але, типу, воно встановлюється, ключиком закривається, і все, ніхто у вас магнітолу вашу не украде. Хтось заморочився максимально, всяке бачив, такого ще не бачив. Воно важить, щоб ви розуміли, ну, кілограмів півтора, воно з такого металюки такої зроблено, що і ці штирі також металеві, два ключа до них, тут ну, тільки ключі також скільки важать, вони товстенні, і все є. Оце людина заморочилась, да? Подивіться. Я думаю, ви також такого ніде не зустрічали. Далі до автомобіля у нас іде ціла купа різної документації. Бардачок також такий бахромой обтянутий, щоб не скрипів, не пищав. Також дійсно шумоізоляція дуже класна. Машинка, також до неї є абсолютно вся історія від початку до кінця. Є сервісні книжки, є видрук з ер де ве, можемо звернути увагу, ер де ве, а, значить, крайній запис вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, номерний знак Volkswagen, дата першої реєстрації десяте нуль четверте дві тисячі восьмого року, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів було на четвертий місяць двадцять п'ятого року. І ось абсолютно вся історія, починаючи з восьмого року, з дванадцятого місяця, і пішло, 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 пішло до вісімнадцятого нуль четвертого сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Приємно, як по мені, дуже. Я просто обожнюю, коли з автомобілем йдуть ось такі видруки. Видрук раз, далі дивимося. Сервісна книжка, це її дістали з основної пачки, щоб видно було. Хтось для себе заморачувався, навіть записував, що на якому пробізі він робив, міняв. А, значить, а ні, до речі, не Саха двигун, вибачаюсь. бі ем ай, мабуть, а, маркировка двигуна. Це мій втик. Я щось думав, що тут стоїть Саха. Аж ні. Так, значить, на сто п'ятдесят сил ставилась друга модифікація. Дивимося по сервісу. Пішло з десятого року. Ідем, ідем, ідем. Крайня відмітка одинадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року, сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Сервіска також повністю заповнена, як можете бачити. Також є свіжий ер де ве. Дивимося також ВІН-код, Volkswagen Golf, сто дев'яносто дві тисячі триста вісімдесят кілометрів. Не бачу тільки дату.
Коли це було? Номерний знак. В другого травня, а це наступний, значить це було другого травня, ні, двадцять третього квітня, двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій тридцять машинка пройшла техогляд в Нідерландах. Це говорить про що? Про те, що технічно, візуально вона повністю відповідає всім цим параметрам. Машинка розмитнена, є документи про розмитнення, голландський техпаспорт, є договір купівлі-продажу на нового власника, так як ми підбирали машинку під клієнта і будемо зараз передавати нашому замовнику. Тому ось така класна, чесна машинка з рідним підтвердженим пробігом, з холодильником в бардачку, вон вам для розуміння, і в загальному в дуже класній комплектації. <laughs> І за таким ось сейфом, я б сказав, воно важить, ну просто реально воно важить, його ну, важко втримати в руці. Це вже точно ніхто не вкраде магнітолу. Так, тут все показав, розказав, біжимо задній ряд, бо щось відео розтягується. Автомобіль у нас додатково затонований, задня частина, затонована так собі, бо де-не-де он пленочка вже відхлупає. Задні карти без слідів зносу, проєми також без слідів будь-яких, не знаю, тут ніхто, мабуть, ніколи на ззаді не сидів, максимально класно збережений стан, велюр супер, е, тканина супер, оригінальні ворсові килимочки. Можете звернути увагу, стан, в загальному стан підлоги, все супер, дефлектори для задніх пасажирів, підстаканники для задніх пасажирів, все працює, все закривається, все відкривається. Ось такий підлокотник, дуже широкий, зручний. Ось так виглядає наша машинка з заднього ряду, максимально класно все збережено. Стеля, є он якийсь моментик, а так все чисто, гарно, можна вішати речі. Тут також можна вішати, все, о, навіть все плавненько закривається, не ляпає. Концернваг, що скажеш? Ну, в загальному концернваг, чим мені подобається, дивіться, от, оце я в ньому обожнюю. Іде одна уплотнительна резинка, іде друга уплотнительна резинка, вони стикуються і, відповідно, туди ніколи не попадає пилюка і всякі нісенітниці. Тут все добре, а на передніх дверях ще є і ось, помимо цієї другої уплотнительної резинки, є ще ось така штучка по центру, яка також закриває проєм, щоб туди нічого не залетало і не забивало. Кайф, просто кайф. Біжимо, значить, до задньої частини автомобіля. Машинка запущена, вихлоп у нас чистий, не димить, не пердить, все люкс. Тут, як я вам вже показував, також все супер. Багажничок не менш цікавий, ніж весь наш автомобіль. Повністю комплектний автомобіль, відразу наголошую. Є в нас ось така ролета, є в нас подвійна підлога. Стан багажного відділення можете побачити самі бездоганний. Все в ідеалі. Є ніші в боковій частині, досить глибокі.
Є ніша в задній частині, є в нас подвійна підлога, немало важливо, яка можна отак зробити, зафіксувати, щось загрузити, можна взагалі дістати, буде глибока. Є карманчики тут і є в нас а, повністю комплект. Маємо весь набір інструменту, навіть викрутка оригінальна, двостороння, балонний ключ, домкрат, крючок, гума двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, також запасочка. Усе у нас присутнє, все на своїх місцях. Ось такі для пакетиків вішачки, все класно. Стеля без моментів, з середини також пластик не подертий. Ну просто машинка, лялечка за свій бюджет. Ага, до речі, найголовніше я вам забув сказати, зараз ми до цього дійдемо. У нас був максимально просто обмежений бюджет, і по факту цю машину ми взяли просто по днищу ринка. У нас її майже зібра-, забрали з-під носа, але ми все-таки добили її і забрали саме ми. Про ціну я вам скажу трішки пізніше. А поки можете написати в коментарях, як ви думаєте, за яку ціну ми її забрали. Нагадую, це дві тисячі восьмий рік. Комплектацію ви бачите саме, стан ви бачите саме. Технічно машинка без зауважень від слова зовсім. Є якісь е, дрібні момент по передній правій стороні, мені здається, це втулка стабілізатора, бо стоечки тут замінені. І є, коли при вивороті трішки такий звучок, опорні підшипнички, треба до їх подивитися. Все, в іншому машинка технічно ідеал. Зараз ще тоді показую підкапотку, тому напишіть, як ви думаєте, за яку ціну ми придбали даний автомобіль. Від власника з пробігом до двохсот тисяч і з ось такою історією. Все добре. Підкапотка також не намивалась, не начищалась. Тобто цепок тут, як я сказав, замінений, масло, фільтр новий, всі рідини в рівні перевіряв, кліматронік працює. Нема тут що дивитися, витіків ніяких нема. Акумулятор навіть написано, коли був замінений, десятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року, Global. Все якось так. Тепловий екран зсередини є, навіть із ось таким отражателем. Ржавчини ніде ніякої немає. Ну, ляля, просто машинка, лялечка. Зараз будемо підводити підсумки. Друзі, давайте підводити підсумки. Сьогодні на огляді був ось такий автомобіль, який ми пригнали для нашого замовника. Це у нас Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі восьмий рік. Від власника з Нідерландів з чесним підтвердженим пробігом, як ви вже бачили, сто дев'яносто шість тисяч, з двигуном один і чотири T S I, сто п'ятдесят сил на D S G шість в класній зарядженій комплектації і найголовніше, за прайс менше шести тисяч доларів. Ми її забрали за п'ять тисяч дев'ятсот доларів. В моєму розумінні для такого автомобіля це просто Днище ринку, навіть не низ, днище ринку за такий стан і за обслужений автомобіль. Зараз будемо їхати віддавати даний автомобіль нашому замовнику. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, підберемо і вам автомобіль вашої мрії, приженемо, розкажемо, покажемо, зробимо все під ключ. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей.